Всіх вітаю з епіцентру. Я зараз в невеликому епіцентрі хочу показати вам знижки. Ось така чесна вигода, у них написано червоні ціннички на різдвяні, до речі, тут подушечки, пледи. Хочу іграшки дитячі також показати, тому що це все йде зі знижками. Буду показувати те, що на знижках. Ось починаємо з таких гарних капців. Тут написано шапочки жіночі. Чому це шапочки, якщо це тапочки? Ну дивіться, так і написано, шапочки жіночі. Вони коштували майже 1000, зараз коштують 500 гривень. Ось такі гарненькі тапочки. Дивіться, прям як вони прикрашені. Прям тут шапочки на них. А, це тапочки-шапочки. Ось що воно. Мається на увазі дизайн, мабуть, на цих тапочках. А, да. Дивіться, домашнє взуття, шапочки жіночі. Ось воно що. 500 гривень. А сірі чомусь, дивіться, 400 гривень. Бачите, 60% знижка. Цікаво, як від кольору залежить. І бачите, їх розбирають. Мабуть, беруть на подарунки, мені здається. Ой, а це взагалі шкарпетки. А, шкарпеток немає. Думала, тапочки якісь за 119. Ну, 499 ось біленькі, як бачите, і сіренькі 399. Далі дивимось, 193 гривні. Коштує у нас ось така коробочка подарункова в червоному кольорі. Ну, гарна, ну, якось так. 193 гривні і більшого розміру, бачите, 900, 294. Ось розміри, подивіться, якщо на паузу можете нажати. Тут у нас скатертина, до речі, гарний колір, вона так блищить та переливається. Бачите, скатертина 140 на 220. Ну, я дістану, мені здається, там її не видно, вона дуже гарного кольору і приємна така на дотик. Гарний такий димчатий колір серебристий. 299, 70% знижка. Ось дивіться, 70% знижка, вона коштувала аж 1000 гривень. І прям вже не сказати, що вона чисто така різдвяна, да? Можна і потім ну, якось її декорувати. Так, тут у нас знижка 60% на цю скатертину, також ось цієї фірми. На 4-6 персон написано 140 на 180. Дивимось, хто це робить. Так, компані, виробник, адреса. А, це, я так розумію, все-таки Китай, да, виробляє. Так, ось отака скатертина. Вона червона з такими сріблем. Ну, гарно зроблена і дуже приємна на дотик. 399 гривень, червоний з сріблом, поліестер 80%, 60% знижка. Також 140 на 220. Оця була 140 на 180, а тут на 220 скатертина. Вона просто, я так розумію, зеленого кольору і з таким, бачите, декоруванням. Ось оця штучка йде тут зверху. А, тут і написано з ранером 33 на 220. Ну, ранер такий зверху, він вузенький буде і такої ж довжини 220.
Коштувала вона також 1300, а зараз 519 гривень, 60% знижка. Так, це у нас така ж скатертина і такого ж розміру за 299. Тут у нас з ранером ось іде така в бордовому кольорі. Бачите, з оцим ранером таким білим в оформленні ялиночок червоних. Коштує так же, як і зелена, 519 гривень, а коштувала аж 1300. Так, це у нас оця фірма Луна, скатертина просто без ранера. Також гарненько ці прям так мерехтять. Ну, мені подобається, ну, виглядають так гарно, і тканина приємна на дотик. Тут бавовна 20%, поліестер 80%, коштувала 1000, зараз 400 гривень, 60% знижка. І оце з ранером знову скатертина я показувала. І така ж от була сріблястий, а тут золотого кольору за 399. Бачите, ці візеруночки, вони золотого кольору. Ось ця прям дуже гарна, слухайте, гляньте, яка гарна. Біла з таким сріблом, класна, 140 на 220, коштує 389 і на неї знижка велика 70%. Вона коштувала 1300, але вона дійсно гарна, не можу дістати. Відійду, отак вам покажу ці скатертини зі сторони, трішки далі. Це, я так розумію, знову такі ж, да, для пакування подаруночків. 192 гривні і 257, ось розміри, на них знижки немає на ці коробочки. Знову таки скатертина 299, 140 на 180. Ну ця вже не така гарна, ось та більш мені сподобалась. Ой, такі ще пакуночки, ці зі знижкою вже йдуть. 138 гривень, дивимось, розмір 21 на 15, 8,5. Ось ці чомусь зі знижечкою, да? 138, а ті 192, така різниця. Так, чесна вигода, знову скатертина 140 на 180, 399, 60% знижка. Отакий великий пакунок без знижки 370 гривень коштує. І ось ще така ж скатертина 299, дуже гарний колір. Це у нас пледи. Пледи в такому різдвяному дизайні. Бачите, є зелений, є такий синій зі сніговиками. Ще був якийсь плед, його розібрали. І ось такий плед, тут лисички намальовані. Всі ці пледи, я так розумію, всі вони, да. Всі пледи коштують 367 гривень. Ідуть розміром на 200, 160 на 200, 100% полієстер, виробник місто Дніпро. Це ось ці Ланайт Оці робить саме місто Дніпро, такі пледи, по 367 гривень. Це блакитний такий зі сніговичками, їх тут погано видно, що там сніговички намальовані, тут намальовані лисички, бачите. Розмір скрізь 160 на 200. А тут ну, такі просто як дівчатка, да, танцюють начебто, 367. І були вони по 735 гривень. Далі, о, яка цікава, дивіться, подушка. Подушка в формі ялиночки. Ось отака зараз, може, тут її буде видно. Ой, вона гарна, ну, малюнок гарний на ній. Так, вона зроблена, тут якісний матеріал. 322 гривні, всього 15% знижка на цю ялиночку. Бачите, наповнювач силіконовий волокно. А коштувала 372. Ви будете в мене питати, от до якого акція. Вони не пишуть. Я думаю, що це вже до Різдва точно буде, ну, до Нового року розпродаж. Може, ще й більше потім буде. З третього почались ці акції, і от вони діють. А там до якого у них не пишуть, це не так, як в Сільпо. Ось отакі йдуть без знижок по 549, а ця зі знижечкою йде з вінком таким різдвяним, бачите, дизайн. Ось ця подушка декорована, це Анна, ну, значить, Україна, да? Ой, робить. <laughs> Падають, завалились подушки всі, зараз поправлю. Ось ця Анна, зараз подивимось. Ну да, Україна, ну раз Анна Прованс. Так, ось ця подушка. Ой, зараз поставимо така, 296 гривень. І розмір у неї, а не зрозуміло, скільки в неї. Ось оце, ось на цю розпродаж, на камін. Ось оцей камін іде зі знижкою. Камін 296 гривень, 15% знижка, 100% силіконовий наповнювач. І ось ще така за 560, така як будиночок, дуже товстенька. Ого, така гарненька подушка. Хатинка з червоним. Іде 560, ну всього 15% знижка на неї. Ну, все одно знижка. Так, на боковій зараз поличці покажу, потім іграшки. Тут я якось показувала в великому, пам'ятаєте, мабуть, в великому Епіцентрі я показувала цю колекцію. Це робить все Дніпро, дуже якісно, це все для кухні. І почались на цю всю якби продукцію знижки. Тут є все, і такі підставки для посуду, і такі невеличкі, зараз ціни буду вам казати. Такі прихваточки в двох кольорах, ось в такому дизайні. І прихваточки, і все це в двох кольорах. Ще такі ось прихваточки в цьому золотому дизайні. Ну, просто люди тут все так перерили. І також і в золотому дизайні є ці підставочки, і в червоному дизайні. Все є в двох дизайнах. Там просто воно було в великому Епіцентрі розкладено дуже, ну, так, міста ж багато. Дивимось, ранер, який 30, 35 на 100, бавовна, до речі, 40%, бачите, 25% знижка, 299 гривень.
Доріжка гобіленова, також вона є тут в двох кольорах, ця доріжка, бачите, в такому і в золотому кольорі ця гобіленова доріжка з велюром 35 на 100, 335 гривень. І прихватка гобіленова 20 на 20, ось вона, бачите, в двох кольорах. Вони йдуть, ці прихваточки, якісно так зроблені, на крючечки. Так, прихватка по 111 гривень, а була 139. Кошик, тут десь я його бачила, до речі, ось. Є в такому кольорі і в золотому також він є, ось цей кошик. Розмір в нього 20 на 20, 319 гривень. Серветка гобіленова 35 сантиметрів, 40% бавовна, 191 гривня. Ну, от вони тут лежать. І золоте сяйво, і також пішла, ну, продукція в другому кольорі за такою ж ціною. Їх тут просто два дизайни різдвяних. Це ж також робить Дніпро, скатертина гобіленова, бачите, 20% знижка, 135 на 180, ось вона, 135, це на 180, ну я вам так скажу, 135 на 135. Гарні такі тут малюнки, ось показую. 135 на 135, 1050 коштує, 25% знижка. Далі. Знижка 20%, снігова зима з велюром 1399. Що тут не написано, ще з такими ось підставочками, так, пам'ятаю, в подаруночок ідуть аж 4 такі підставочки. Це розмір не написали, 136 і 135 на 180, 1599 коштує. Цікава така, да, пропозиція з підставками. 135 на 180. А де ж у нас ось оця 160 на 250? Я не бачу. Ну, мабуть, також 1399. Ну, трішки різні тут дизайни. Тут скатертина овальна, сніжок 160 на 200, бачите, 40% бавовни, овальна. Ось оця овальна скатертина 2324, а коштувала 3100. Також скатертина ось зима. Мені здається, навіть в великому епіцентрі я не бачила стільки скатертин. Може, вони там внизу десь лежали. 130 на 180, також гарний візерунок, вона так червоним зроблена. 1424, а коштувала 1900. Скатертина овальна хутір 160 на 200, бачите, в подаруночок ідуть оці підставочки, що мені дуже подобається в такому ж кольорі. 1874, 25% знижка. І подушечки цієї ж фірми, це робить все Дніпро. Дивіться, така з оленятком подушка. І з таким, а тут їх 4. І тут іще йдуть, дивіться, як гарно, гноми. А тут у нас іде подушечка, ось така зайчик, зима, ну, гарні подушки. Вони коштують 411 гривень, 25% знижка, бавовни 40%, 53 поліестер, а були по 550 ось ці подушки. Ну, всі 4, просто вони в різному дизайні.
Хочу показати ще іграшки. На іграшки багато знижок, як бачите. Ось тут ідуть ось такі іграшка, зайчик круглий 559, 30% знижка. Іграшка. Ой, боже мій, що це таке? <laughs> А ось він, їжачок, да? Ну тут якось він по-іншому називається. 500, ні, це не їжачок, 559. Бамбіні, бамбіліні. Ну, діти знають, ось такий також круглий бамбіліні 559, а ось такий 280 гривень. Глянь, такий гарний. Різдвяний, до речі. Цей коштує різдвяна оленя, різдвяне оленя. Гарні тут різдвяні оленята, 287, а це різдвяна оленя ще ось отаке, 319. Це у нас що? По типу лосі, а ну я вгадала, різдвяний лось, да. По 400 гривень, 27% знижка. Ось оці лосі. Ну, тако вони всі приблизно однакового розміру. Ось отакого, ось вони внизу, що я їх зверху вам показую. А внизу ж вони повторюються. Далі пінгвіни по 489, 30% знижка. Сніговички дуже милі сніговички по 489, також 30% знижка. Це у нас виходить іграшка різдвяна Святий Миколай. Так, 399, 27% знижка. Вони йдуть в висоту 38 см. Мені здається, всі вони по 38 см в висоту. Ось оці сніговички ближче вам показую. Приємні вони такі і на дотик, і на вид сніговичок. А ось ще такий Санта є великий, це вже не 38 см. Такий Санта 61 см м'який. Він коштує 629 гривень. Ось отакий Санта 629 гривень. В одному дизайні вони йдуть по 629. Так, показую вам їх іздалека. Оці сніговички, вони гарно оформлені. Так, прям приємно на них подивитись. Мені здається, що дитині сніговички такі сподобаються. Та й пінгвінчики 489. Ось ці лосі з такими ніжками цікавими, бачите. Ну, оленятка прям милі. Ось таке оленятко. І ось таке оленятко зараз показую. Тут лось такий заховався. І більше я ніде такого лося не бачу. Глянь, такий гарний зимовий такий вдягнутий в шапку. Класний. А де ж тут такий лось? Так, єдиноріг бачу. Ось це єдиноріг. А, ось оцей лось в шарфі, він, бачите, без знижки йде 450 гривень, тому що він один залишився. Ось такий єдиноріг, круглий такий єдиноріг, якийсь такий пузатенький, <laughs> цікавий єдиноріг. От він іде зі знижечкою. А, це єдиноріг Хмаринка. Він коштує 299, а коштував 440, 32% знижки. 20% знижки на капібари.
Ось такі капібари. Вони в висоту 20 см, коштували 499, ну 500 гривень, а зараз 400. Дивіться, він з таким цікавим рюкзачком. Потім капібара така більшого розміру. Ось така ж капібара з таким рюкзачком цікавим. Може, це з якогось мультфільму? Я не знаю, не дивлюсь дитячі мультфільми. Іграшка м'яка капібара. Бачите, 20% знижка, коштувала 600, зараз 479. На неї 20% знижка. І сама велика капібара з таким же рюкзачком ззаді. Коштує 679, а коштувала 800 гривень, 15% знижка на цю капібару. Внизу у нас чесна вигода також. Це брокколі, колір зелений, 76. Ой, глянь, така брокколі цікава. <laughs> Ось така брокколі. Брокколі. Зараз я її так хочу посадити, вам показати, як цікаво. Ось така брокколі. Там ще є морква, я покажу вам. Велика, 78 сантиметрів. Ось така брокколі. Ще ось є морква, бачу, морква. Так, брокколі коштує 639 гривень, 20% знижка. Так, а копиця морква 799, а коштувала 1000, 20% знижка. Ну, я її діставати не буду, вона така довга. Скільки ж в неї довжина? 120 сантиметрів. Це те, що зі знижками. Я вам показую тільки те, що зі знижками. Це якісь лунтики начебто, да? Іграшка Луна Кіц, авокадо. А, тут ще авокадо є. Ой, дивіться, ось тут авокадо ще є. Авокадо в висоту 70 сантиметрів 600 гривень. І також тут є іграшка груша. Оце груша, отака груша. Також в висоту 76 сантиметрів, 559 гривень. Що тут по знижкам? І ще, о, на знижки ось іде іграшка лев. Це лев? Ага, лев. Ось такий лев, бачите, лев 76 сантиметрів, 489 гривень. Також іграшка жовтий колір, плюшева, 489 гривень. Вона йде в довжину 76 сантиметрів. І ось оце, ну це гусак. Оці гусаки, тільки не в білому, а такому приємному, в рожевому кольорі. Слухайте, а це ж от білі гусаки, а це, бачите, такий рожевий гусак. Хочу йому якось цей клюва показати. <laughs> Лежить гусак. Так, гусак копиця 16 на 28, 121 в довжину 825. На тих гусаків знижки немає. Ось є знижечка ще на іграшку панда. Ось така панда невеличкого розміру. Оця панда коштує 199, причому, бачите, на неї знижка 50%. Вона коштувала 400 гривень, а зараз 200. Ось дивіться, ось така панда. Ну от, 50%.
Найбільша знижка серед іграшок. Тут також 20% знижка, песик, оцей колір, 50 см в біжевому кольорі 399 гривень. Так, я вам акційні позиції показала. Оці іграшки для дітей. Зараз іде Різдво, купляють ці подаруночки. Ну і видно, що купляють, обирають люди. Я навіть, мені здається, іноді й заважаю, коли так підходжу. Люди обирають, тому що тут йдуть знижки, приємні вони на вид. Ну, мені сподобались. І ось тут багато знижок, бачите, на оці всі до Різдва і подушки, і скатерті. Оці прям тапочки розбирають. А, ще хотіла показати внизу ось такі подушки йдуть, 199 гривень. Ну, це сидіти на стульчику, ну, звичайна подушка. Глянь, така велика коробка за 126 гривень. От цікаво. Маленька 19 на 13 і 7,5. Ось така коробка величезна, гляньте, оформлена як 126 гривень. Також підставки сидіти, ну, подушечки такі по 199. А ось така червона, знову така переливається, як там наверху були. От вона 395 в такому ж розмірі. В такому ж розмірі 35 на 27, 15,5. З неї кришка так погано прилягає. Да, також розміру, може це навіть і більша. Ні, 126 гривень. І ще ось в такому кольорі є ця підставка сидіти. На цьому я буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Мені це дуже приємно. Попереду ще багато цікавих відео. Всім бажаю мирного неба і пока!